Пан Роман питає: фундамент плита неглибокого залягання, цоколь утеплений XPS 150, стіна цегла 380, які є варіанти влаштування ганку або сходинок перед входом з мінімізацією мізків холоду, якщо коробка вже збудована? Класичний підхід. <laughs> Спочатку створити проблему, а потім йти до Олександра Васильовича <laughs> і її вирішувати. <laughs> Ай. Значить, принципово, друзі, нічим не відрізняється рішення, котре ми закладаємо в проєкт під час будівництва. Таке саме рішення ми закладаємо і під час реконструкції, от як у пана Романа. Тобто збудували будинок отакий от, не зробили закладні, не зробили опори для фундаменту. І, звісно, що ґрунт, якщо може або доущільнитися, або глина може висохнути, або навпаки набухнути. В результаті ганок живе своїм життям, будинок своїм життям, і це починає все розходитися і розповзатися. До речі, як це виглядає? Давайте я вам покажу. Ну, чому я зараз вам це покажу? Тому що мене ці болвани, вони так дістають, ви собі, друзі, не уявляєте, як мене дістають болвани. <laughs> Тупі. Я не можу, блін, собі. Кожен тиждень з'являється якийсь новий а-ля блогер, супер-пупер, і починає таку ахінею нести, і все. І люди також підписуються, аплодують. Блін, ну я не можу, мене це просто жах. А я фото робив цього чуда. Блін, я мало фото зробив з цього чуда, ну ладно, яке фото є, таке вам і покажу. Вибачайте. Ось так виглядає варіант, котрий описує пан Роман. Бачите оцю щілину? Оце от відходить ганок. Тобто зліва починає сідати, а тут відходити. При тому, що тут, на жаль, напевно, немає фото всього будинку. Тут взагалі будинок чуда будівництва. Жу, красотка. Да. Мало я фото зробив на об'єкті. Зараз я не сфоткав повністю. Хоча мені здається, що я спеціально фоткав, щоб вам показати. Та що таке? Куди воно ділось? Да що ж таке, ну?
Як так? Я не зробив фото. Ну це пісець, сука. Так, ладно, вибачте. Вийшло як вийшло. Хотів як завжди, як краще, вийшло як завжди. Значить, дивіться. У нас є будинок. У нас є ганок. От в даному випадку ганок залито 6 кубів бетону, і там щілина от збоку, мені здається, що я фото робив, може на Google Диск не закачалось в телефоні, я не знаю, не буду втрачати час. Там вигляд отакий. Тобто оця от щілина, розкриття до 1,5 см вже. Тобто оця частина сідає, крильцо відходить, і що з ним робити? 6 кубів бетону. Ви уявляєте собі, крилечко сплошну забетонували. От, і, звісно, можна піддомкратити, підлити, врятувати, але чому я завжди казав, що треба, щоб крильцо хоча б спиралося на фундамент будинку. Або мало совмісний фундамент з будинком, а тут мало терморозрив. Але в будь-якому випадку нам от ця опора або ця, вона потрібна. Саме, друзі, для того, щоб ми мінімізували оцю проблему. Подивіться, якби у нас з вами був правильно сформований вузол, то цього би не відбулося. Тому що крильцо може у нас нахилитися сюди, може сісти вертикально донизу. Якщо ми маємо ось тут залізобетонний елемент, наприклад, котрий може працювати на зріз в цьому випадку, да? Ну, як ножницями зрізають, вже ось цього у нас не буде точно. Вже не буде. Наступне, якщо у нас оця частина пішла до низу, і ось тут зроблено у нас утеплення фасаду, ви цього навіть не побачите. Улавлюєте? Звісно, якщо у вас є оздоблення, ви отут можете на оздоблення це побачити. Але все ж таки оздоблення скоригувати легше. Якимось декоративним елементом, там, ще чимось, розумієте? Коли у нас з вами є двері, є вихід на терасу, то щілина може з'явитися от в цьому місці. Ми можемо побачити, але ж знову ми стабілізуємо крильцо і можемо там зробити декоративну планку, декоративний елемент і все на цьому, розумієте? Але в будь-якому випадку по вертикалі у нас тут буде нормально. Нормально. А якщо у вас немає оцієї зв'язки, може бути вертикальне зміщення. І у вас на плітки, з гранітної плітки, полірованої, <laughs> бучардірованої, може з'явитися спотикачка. І виправити ви це зможете лише знімаючи граніт повністю, знімаючи плитку повністю, розумієте? Тому я про це розповідаю постійно і на цьому акцентую увагу.
що коли ми робимо проєкт або коли ми будуємо, ми завжди крильцо спираємо на будинок або на спільний фундамент для того, щоб зменшити вірогідність цієї проблеми. І зараз я вам покажу, як це відбувається. Покажу, блін, тепер тут купа папок, блін. Ой. Нема меж совершенству. Знаєте, як, друзі, раніше кидав всі фото в одну папку, потім подумав, блін, ну я ж роблю відео, треба розбити по дням. Розбив по дням, а тепер виходить, що якщо треба вам щось показати, зняти, то довше треба шукати. Це просто западло. Ось, до речі, дивіться, як я класно потрапив. <clears throat> Ось готується місце під... Тут буде ганок, це Валера у нас знаходиться. Ось тут буде ганок. Тобто ось сюди буде це стовпчик, котрий випускається з фундаменту будинку, і оцей випуск з фундаменту будинку. Тут закладено таке рішення, що ось тут буде, ну, умовно, да, покажемо, буде спиратися плита, вона лежить, бачите? Тобто вона нікуди не дінеться, вона буде працювати разом з усім будинком. От саме таке рішення ми закладаємо. І що тепер робити, коли у вас немає от випуску, або от ще є рішення, коли ми сюди закладаємо пінопласт, і після бетонування пінопласт виймаємо, і там є гніздо, пустота. І коли ми армуємо потім ганок, ми туди запускаємо арматуру, відповідно, і бетонуємо це разом з ганком. Тобто таким образом у нас скрита балка спирається на фундамент. Тобто може бути такий підхід або такий підхід. От в даному випадку Андрій запроєктував оці випуски. Ну, мабуть, що там десь по висотам воно так у нього виходило. От, але і той, і той підхід ми застосовуємо в проєктах. Що ж тепер робити, якщо ви це не передбачили? Ну, такі от генії будівельники у вас були. У нас є алмазна різка. Нам не обов'язково, друзі, щоб з'єднання було прямокутне. Ви можете просто замовити алмазне свірлення, вам зроблять отвори або зроблять один отвір, наприклад, 200 мм в діаметрі, або, наприклад, можуть зробити два отвори по 150 мм в діаметрі, або так, або ось так. Тобто тут же не принципово. Але в будь-якому випадку ви зробите оце гніздо. Давайте дивитися збоку.
У нас є фундамент нашого будинку. Ми з вами висверлюємо оцей от отвір. Він не обов'язково глибокий. Це може бути 100-150 мм. Все, цього достатньо. Звісно, сверлити бажано так, щоб ви робочу арматуру не перерізали, тому що це може сильно послабити фундамент. Тому, знаючи, де у вас арматура, обирайте таке рішення. А далі ви вже підбираєте під вашу архітектуру. Чому? Тому що, наприклад, у вас крильцо зазвичай воно бетонується вище, ніж плита фундамента будинку, тому що в будинку пірожок має більшу товщину, а крильцо має меншу товщину. І ось тут треба подивитися по конструктиву, де нам робити цей отвір. От в даному випадку я би, наприклад, запустив отак от арматуру. Тут роблю терморозрив 150 мм. І при бетонуванні цей бетон заходить сюди, і ми формуємо нашу скриту балку таким от чином. Тобто, якщо ми зробимо розріз по балці, ми бачимо отаке рішення. Ось так це виглядає. Якщо ми зробимо з вами розріз між балок, ми побачимо інше рішення. Ми побачимо ось такий вигляд. Тут проходить утеплювач. Зрозуміло? Тобто, в принципі, завдяки алмазному сверлінню ви можете зробити оці от гнізда, і при бетонуванні балочка зайде в це гніздо. Все. І таким чином ви дасте додаткове навантаження на фундамент, але воно невелике, як правило, і витримує. Тобто ніяких там таких особливих якихось проблем немає. Як мінімум, якщо конструктор скаже, ні, це додаткове навантаження, а у мене на пределі, ну, без питань ви можете зробити ось тут от стовпчатий фундамент. Ще один стовпчатий фундамент. Або зробити можна стрічковий фундамент, це теж не є проблема. Зробити стрічковий фундамент з терморозривом, і отут от у вас буде скрита балка заходити. Ну, або нижче, або вище. Тобто тут вже ці от нюанси треба дивитися на архітектуру, на конструктив, що у вас є, і підібрати вже остаточно. Але принциповий підхід він такий. Так, дякую за вашу увагу. Я, друзі, сподіваюся, що я пояснюю зрозуміло. От, я намагаюся вам показати креслення фото з об'єктів, щоб це було трошки краще зрозуміло. І давайте я вам ще одну папку відкрию. Може, це буде навіть краще. Видно. Ось, дивіться. Ось виглядає армування нашого крильця. Бачите? Ладно, покажу вам, так уже быть. Нате.
Ось. Ось ці скриті балки. Ось вони, бачите? От, тобто отам от вам гніздо треба зробити, і при бетонуванні воно туди заходить і фіксується. Ось вам ребриста плита, балка. Отам от у нас утеплювач стоїть, ось тут у нас утеплювач стоїть, між балок тут утеплювачі стоять. Тобто ось вам приклад ганку з невеликою кількістю бетону, тому невелике навантаження і достатньо надійне рішення. Робимо ми таке рішення вже, я не знаю, <laughs> скільки років. Ну, вперше взагалі от таку плиту я запроєктував на приватному будинку, котрий знаходиться вулиця Краснофлотська, це в Пущі Водиці, напевно, її вже перейменували, цю вулицю. Там на заднім фасаді є балкон, тераса. І от саме там терасу я зробив отакою ребристою плитою вперше. Це був десь 2002-2003 рік. Тобто це вже 20 років тому. От, але досі це рішення я використовую і про нього постійно розповідаю і популяризую. Дякую за ваші лайки, друзі, за коментарі і йдемо далі. Да, і за подяки теж дякую.